Небезпечний пил із Сахари дістався України. Ще тридцять першого березня і першого квітня його фіксували у декількох областях, а вже за добу він накрив майже всю територію нашої країни, повідомляють в Укргідрометцентрі. У ці дні небо буде дуже тьмяним, з рудуватим відтінком, ну а температура повітря становитиме рекордні для цього періоду весни двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Власне, ось таке пустельне небо над Києвом можна було побачити у неділю тридцять першого березня та в понеділок першого квітня. А це вже Казахстан сьогодні. Піщана буря просто валить людей із ніг. Підіймає все навкруги, а дрібний пісок летить пішоходам в очі. На щастя, у нас ситуація значно краща, приводів для того, аби утворилася піщана буря, немає.
Немає посилення вітру, немає загрози для населення, не погіршується сильно видимість, так, в приземному шарі повітря.
Пилова аномалія особливої небезпеки для України не становить, тим не менш метеорологи все ж таки попереджають про суттєве погіршення якості повітря та сонливість, а тому закликають водіїв бути більш уважними на дорогах, а людям із захворюваннями дихальної системи та алергією на пил, а також особам похилого віку та дітям радять лише за потреби виходити на вулицю. Ще регулярно пити воду, не тримати постійно відчиненими вікна й утриматися у ці дні від фізичних навантажень.
Не рекомендовано вдихати забрудники, так, якщо у вас є персональна така реакція, обов'язково потрібно вдягати маски, провітрювати через, якби, провітрювати також обережно, робити вологе прибирання в вашому, вашій оселі, так, тому що це буде слугувати очищенням і вашою безпекою.
Відомо, що піщаний пил із Сахари також накрив деякі регіони Франції, Німеччини, Італії, Швейцарії та Молдови. Очікується, що в Україні з приходом зниження температури та ймовірних дощів, які, до речі, прогнозуються цього четверга, пил таки зійде.
Дощі мають е, таку здатність, вони з собою, ви, ну, якби, е, крапелька падає, вона чіпляє цей пил в себе і таким чином тягне його до земної поверхні. Тому, випадаючи дощі, вони вимивають ніби нашу атмосферу, вимивають цей пил.
Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка, для нас це дуже важливо. Ну а ще ж більше новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA і нашому телеграм-каналі. Долучайтеся.